Розглянемо з вами вправу 132. Наше з вами завдання – накреслити гострокутний, прямокутний, тупокутний трикутник і побудувати із кожної вершини трикутника висоту. Так, ось у мене є гострокутний трикутник АБЦ. Чому він називається гострокутним? Тому що в нього всі кути гострі. Ось у мене є прямокутний трикутник, і там, де прямий кут, ми завжди будемо з вами позначати кут С. Чому він прямокутний? Тому що у нього один кут прямий. Назвала. І ось у мене є тупокутний трикутник, у якого один кут тупий. Теж назвемо його АБЦ. Наше з вами завдання – побудувати висоту із кожної вершини трикутника. І так, починаємо з гострокутного. Нам знадобиться лінієчка, в кого є косинець ще краще, і олівець. Якщо у вас є лінійка, то вам потрібна лінійка із гострими із таким гострим кутом, ніякого заокруглення ось тут у вас не може бути. Так, щоб побудувати висоту із вершини Б, ми розташовуємо лінійку так, щоб одна сторона лінійки була близько до вершини Б, а інша лежала на стороні АС. Ось так приставили лінійку і побудували зараз висоту. Обов'язково маєте показати, що це висота. Як ми на рисунку бачимо, що це висота, будуєте прямий кут, тому що висота – це перпендикуляр, а ми знаємо, що перпендикулярні прямі – це прямі, при перетині яких утворюється кут 90 градусів. От у мене є перша висота БК. Так, збоку ми написали, що ми побудували висоту БК і БК перпендикулярна стороні АС. Далі будуємо висоту із вершини А. Знову беремо нашу лінійку, розташовуємо її так, щоб одна сторона лежала на стороні БЦ, ось, а інша була максимально близько до нашої вершини. Ось так. І будуєте висоту. Так, побудували. Знову показуємо, що це у нас висота. Тут утворився прямий кут, назвемо її АМ. І так, щойно ми з вами побудували висоту, це перпендикуляр АМ, яка перпендикулярна стороні БЦ. І останнє, висоту з вершини С. Розташовуємо лінійку так, щоб сторона лежала лінійки на нашій стороні АБ, а інша сторона лінійки має бути максимально близько до вершини С. Ось, і будуємо висоту.
Побудували, показуємо, що це у нас висота, і називаємо її, наприклад, СП. Щойно ми з вами побудували СП, яка перпендикулярна стороні АБ. Далі переходимо з вами до прямокутного трикутника. Так, якщо я побудую висоту BC, то що ми бачимо? Ось це і є наш перпендикуляр BC. Якщо ми побудуємо висоту з вершини А, то це і є наш перпендикуляр, сторона АС. Тобто побудувати як висоту ми можемо тільки із вершини С. А для цього ми розташовуємо нашу лінійку так, щоб сторона лінійки лежала на стороні АБ, інша сторона належала вершині С. Ось так і будуєте висоту. Так, побудували, показали обов'язково, що це висота, назвали її, наприклад, ЦК. Щойно ми з вами побудували ЦК, яка перпендикулярна стороні АБ. Ось, ще неправильно побудувала, вибачаю ще раз. Так, ось із вершини С. Вибачте, просто одною рукою не побачила відразу. Так, побудувала ЦК. А от найцікавіше будувати висоти в тупокутному трикутнику. І так, щоб побудувати висоту із вершини С, ми знову розташовуємо лінійку так, щоб одна сторона лежала на стороні АБ, а інша належала вершині С. Ось так і будуєте висоту. Так, побудували, назвемо її СМ. Щойно ми з вами побудували висоту СМ, яка перпендикулярна стороні АБ. А далі? Далі нам потрібно з вами провести висоту із вершини А. Але ми бачимо, що якщо ми будемо з вами розташовувати лінієчку так, щоб одна сторона належала вершині, інша стороні, то ми бачимо, що наша сторона закінчується ось тут, а нам потрібно побудувати ось сюди перпендикуляр. Тому ми маємо з вами продовжити сторону BC. Так як цієї сторони немає, а ми робимо це уявно, то ми будемо будувати сторону за допомогою пунктирної лінії, тобто рисочка, рисочка, рисочка. Продовжуємо сторону BC. І ось ми з вами побудували пунктирну лінію, продовжили сторону BC, а тепер ми можемо опустити наш перпендикуляр. Ось одна сторона лінійки належить пунктирній лінії, інша сторона вершині А, і опускаємо перпендикуляр.
Назвемо цю висоту, наприклад, АК. Щойно ми з вами побудували висоту АК, яка перпендикулярна стороні БЦ. І наступним кроком ми маємо з вами побудувати висоту із вершини П. Для цього ми відразу бачимо, що маємо з вами продовжити сторону АС аналогічно за допомогою пунктирної лінії продовжуємо сторону АС. Ось так лінієчку підставили і донизу продовжуйте пунктирною лінією. Продовжили. Далі беремо лінійку, розташовуємо її так, щоб одна сторона належала нашій пунктирній, інша вершині Б. Ось так. І попід лінійку зараз побудуємо перпендикуляр. Назвемо нашу висоту BD, обов'язково показуєте, що тут утворився прямий кут. Щойно ми з вами побудували висоту BD, яка перпендикулярна стороні АС. Наступна вправа, вправа 135. Нам потрібно з вами побудувати довільний трикутник. Ми побудували, наприклад, гострокутний, і побудувати всі три медіани, тобто медіану з вершини А, з Б і з С. Що таке медіана? Медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Тобто, щоб побудувати медіану з вершини Б, ми з вами маємо знайти серединку сторони АС, виміряєте лінійку і знаходите середину. Знайшли середину і тепер будуєте відрізок до цієї середини. Тобто сполучаєте вершину Б із якоюсь точкою, наприклад, К, відрізок БК. Так, зробили це. Щоб показати візуально, що це у вас медіана, ми показуємо, що тут утворилися два рівних відрізки. Тобто, ще раз, відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної. Так, я продовжую. Відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони, називають медіаною. Тобто в нас тут утворилися два рівних відрізки. Щоб це візуально показувати, ми поки ставимо по одному штрихові на ці дві сторони. Тобто тут два рівних відрізки. Тепер аналогічно маємо знайти з вами середину сторони АБ, поставити точку і з'єднати це із цією точкою. Так, зробили це. Знову у нас тут утворилися два рівних відрізки АМ і МБ, і вже по два штрихи на кожній стороні. Чому? Тому що ось ці дві сторони між собою не рівні, рівні ось ці. То щоб було візуально видно, що ось тут рівні відрізки, отут рівні відрізки, ми змінюємо позначки. Ось тут було по одному штриху, тут по два штрихи.
І останнє. Знайти сторону B, середину сторони BC, поставити точку і з'єднати її з вершиною А. Так, ось є таке. Точка Д вона утворилась медіана АД. І ось на сторону БЦ вона теж поділила на два рівних відрізки, тому ми їх теж позначаємо вже по три штрихи. Якщо ви все правильно зробили, то всі три медіани у вас мають перетнутися в одній точці. Наступна вправа, яку ми з вами розглянемо, це вправа 137. Нам потрібно з вами накреслити довільний трикутник, позначити його вершини буквами М, К, Е. Ми це зробили. А далі, перше, нам потрібно з вами вказати сторону протилежну куту М. І так, знайшли кут М, напроти кута М знаходиться сторона КЕ. То КЕ протилежна куту М. Друге, кут протилежній стороні МК. Знайшли сторону МК, напроти цієї сторони знаходиться кут Е. То кут Е у нас протилежний стороні МК. Третє. Сторони прилеглі до кута К. Знайшли кут К. До кута К протилежні сторони МК і КЕ. Сторони прилеглі до кута К. Це у нас сторона ще раз МК, ось МК прилегла до кута К, і сторона КЕ. КЕ. Можна було назвати КМ або ЄК. Це теж правильно, помилки тут не буде. Четверте. Кути прилеглі до сторони КЕ. До сторони КЕ прилеглі кути. КЕ знайшли, і так прилеглим є кут К і кут Е. Тобто ми запишемо кут К і кут Е. На будь-якому рисунку потренуйтесь, будь ласка, вам потрібно визначати чітко, де протилежний кут, де протилежна сторона, де прилеглі сторони, де прилеглі кути і так далі. Вам ваше завдання потренуватися на вправі 138.